Одного разу хлопець впізнав у перехожому свого вчителя молодших класів. Він підійшов до старого і запитав: "Ви мене не пам'ятаєте? Я був вашим учнем". "Так, я пам'ятаю тебе третьокласником. І чим ти зараз займаєшся?" "Я викладаю. Ви так на мене вплинули, що мені також захотілося виховувати юних учнів". "Так? Дозволь мені поцікавитися, в чому ж виразився мій вплив?" "Ви справді не пам'ятаєте? Дозвольте мені нагадати. Одного разу мій однокласник прийшов у клас з красивим годинником на руці, який йому подарували батьки. Він його зняв і поклав на парту. Я завжди мріяв мати такий. Я не втримався і вирішив взяти його з тієї парти. А незабаром той хлопчик підійшов до вас у сльозах і поскаржився на крадіжку. Ви обвели нас усіх поглядом і сказали: той, хто забрав годинник, що належить цьому хлопчику, має його повернути. Мені стало дуже соромно, але мені не хотілося розлучатися з годинником, так що я не зізнався. Ви пішли до дверей, зачинили їх і веліли усім нам стати в ряд, а потім попередили: я повинен перевірити всі ваші кишені за однієї умови, що ви закриєте очі. Ми послухали, і я відчув, що це був найбільш ганебний момент у моєму житті. Ви рухалися від учня до учня, від кишені до кишені. Коли ви дістали годинник з моєї кишені, ви продовжували рухатися до кінця ряду. А потім ви сказали: діти, все гаразд, ви можете відкрити очі і повернутися до своїх парт. Ви повернули годинник власнику і не сказали більше жодного слова з приводу цього інциденту. Ось той день ви врятували мою честь і мою душу. Ви не заплямували мене як злодія, брехуна, нікчемну дитину. Ви навіть не спромоглися поговорити зі мною. А згодом я зрозумів чому. Тому що, як справжній учитель, ви не хотіли заплямувати гідність юного, ще не сформованого учня. Тому я став педагогом. Обидва замовкли під враженням цієї історії. А потім педагог запитав: коли ви побачили мене сьогодні, хіба ви не згадали про цей епізод? Старий учитель відповів: справа в тому, що я обстежував кишені також із закритими очима. Справжній учитель не той, хто тебе постійно виховує, а той, хто допомагає тобі стати собою.